Дорогий мій захиснику, вітання тобі з містечка Х'юстон, яке ти так відважно захищаєш. Я дякую тобі за твою відвагу. Завдяки тобі я можу навчатися в школі, обіймати улюблених мною людей і насолоджуватись життям. Я знаю, як тобі там важко, ти не маєш часу навіть на відпочинок, але я благаю тебе, хоча б на секунду, але відпочинь і послухай мою розповідь. Це один з моїх найулюбленіших творів Андрія Кокотюхи «Мисливці за привидами». Вони обійшли будинок і побачили збоку вхід у напівпідвал. П'ять сходинок вниз закінчувалися важкими, оббитими старим залізом і пофарбованими в червоний колір дверима. Оксана витягнула з кишені джинсів ключ і простягнула його Максимові. Ну, давай тепер знову спочатку. Помітивши, що дівчина скривилась, він пояснив. Я бачив таке по телевізору. Це називається слідчий експеримент. Ти показуєш, як усе було, і коментуєш кожен свій крок. Теж мені слідчий знайшовся, пирхнула Оксана. Який вже є, розвів руками Максим. Не хочеш? Та добре, не дмися. Дівчинка примирливо торкнула його за лікоть. Значить, уперше це сталося ще в кінці березня, зо 2 тижні тому. Я завжди приходжу першою. Був вечір, не пізній, без чогось п'ята. Нам дозволяють тільки до 7-ї, тому ми чергуємося з кицькою нявкою. День вони, день ми. Я ось так спустилася сходами. Оксана стала на першу сходинку та раптом завмерла, зробила півкроку вбік. Йди перша. Максим збіг униз, намагаючись триматися якомога впевненіше і спокійніше. Ця пригода закінчується тим, що насправді це все робила інша солістка групи Кицька Нявка. Вона видумала привида і хотіла позбутися конкуренції, але Оксана все одно отримала гран-прі і виграла. Так і закінчилась ця пригода. Панчишин Ігор, 9 А клас, місто Хоростків.